Шановний пане президенте, шановна Верховна Рада України, українська громада в Норвегії обурена прийняттям ганебного закону дванадцять чотириста чотирнадцять. Цей закон ставить під загрозу європейську інтеграцію України, фінансову та воєнну допомогу міжнародної спільноти, а також підриває імідж України як незалежної, вільної і європейської держави. Ми вимагаємо негайно накласти вето на цей ганебний закон та віддати всі повноваження та незалежність антикорупційним органам в Україні. Не ганьбіть країну, яка щодня платить життями наших людей. Не ганьбіть народ, який вас обрав. Ми вас обрали, і в нас достатньо честі, силу і досвіду чотирнадцятого року, щоб вас прибрати. Ганьба владі, слава українському народу!